День добрий всім. Короче, йдемо в аптеку. І прийшли посилочки наші, що замовляли. Сергійні заказали бумагу для викрійки. Ну, а хлопцям бутси, перчатки. То зараз заберемо посилки. Ну і в Бєдронку сир по акції сьогодні, ребят. Один береш, один в подарунок, то для нас це повод піти і купити. Да. Піти получить подарунки. Ну і ще ж треба зробити як огляд. Чи не огляд, а обхід смітників, ребят.
Не спіши, бо ти вже полетів.
Чуєш, та я вже лечу, я вже щось шукаю на мусорнику, Сергіївна, на смітнику, бо мені писали, що не мусорник, а смітник.
Добре, виправ.
Да, добре, добре, виправляємося. Так що такі пироги. Бо вчора ми, коротше, з Сергіївною проїжджали, то ж я стілець знайшов, а на одному мусорнику кресло було таке класне. Ну куди його тягнуть? Блін, чесно, був би собственний дом, я би його забрав.
Та ні, ну ти.
Ну на дачу ти не забереш. Кстати, машина вже зелена прям стоїть, ти прикинь.
За машина вже 100 літ стоїть. Ага.
Це хтось же ж кинув і все, і забув за нею.
Да. Да.
Ти прикинь, я б купив би, звісно, за 50 копійок.
Та декілька років буває, стоять отак.
<laughs> Ой, та у мене знайомий все, коротше, уїжджав тут з Польщі, їхав в Іспанію і продавав автомобіль. Ну, правда, Фіат якийсь там двохдверний. То, блін, чи за півтори, чи за 1300 він продавав його. Ніхто не купив, він на метал за 500 злотих здав. Боже, кажу, сказав би мені та за 500 злотих я просто купив би, хай би отак стояла би. 500 злотих Фіат Сакса чи щось.
Ну, я не знаю.
А, Citroen Сакса. Чи Фіат? Citroen Сакса. 500 злотих, це сколько? 5000 гривень?
Да.
Гидроусилитель, все дела. Так, короче, тут одні ялинки, а ну, Сергіївна, може, прошнирнись, може там є искусственно десь.
Тут одні ялинки.
Чуєш?
Нема.
<laughs> Та давай ниряй.
Не искусственно, а штучно.
Штучно. А ну, з разбега залетиш в кучу.
Нема. <laughs> Ні, ні.
Так, пішли далі, Сергіївна.
А, той.
Там ще два смітника, да. А потім ми ще йдемо в Бєдронку, там ще третій, четвертий смітник.
Ага.
Ну а що, ребят, отак і дихаємо повітрям, да, так і живемо, так і виживаємо.
Так і живем. Знов ялинки.
Короче, тут, да, знов ялинки, знову нічого нема цікавого, ребят. Якщо комусь треба на топку ялинки, то пишіть в коментах. Отправим, да, Сергій?
Да.
За півціни відправимо.
<laughs>
Короче, і тут нічого нема, ребят, тільки ялинки. Блін, ну бачиш, нема, Сергіївна, нема ні одної оцієї іскусственної ялинки нема.
Штучної.
Штучної, що це таке?
Що це? Коврик.
Коврик, ну ладно, пішли.
<laughs>
Коврик нам не надо, все.
Ящик там є. Не надо пластиковий ящик?
На дачу для овощей. Кстати, у нас якесь фруктове дерево на дачі. Я не знаю, що це за дерево. Старе, но таке, видно, що буде багато плодів.
Ну, воно непонятно ще, бо видно, що откуда це.
<laughs> Ні, ну багато нових гілок.
Воно ще. А, воно стареньке, ну і воно ще не зрозуміло, що це за дерево взагалі.
Воно мені і на сливу, і на грушу похоже, щось непонятне. Чи яблуня.
Подивимося.
Ну і на яблуню вроде би таке коряве, красиве. Ну, серйозно, таке гарне.
Ну, от листя з'явиться, то й зрозуміє.
Надо буде на дачі по-любому якісь саджанці купити, дерев. Просто я розумію, що то може і не ми будемо потім плоди їсти. А може і ми, хто його знає, як воно життя крутане.
Ага. Ну да.
Но суть в тому, що ну, надо яблуню. Яблуню там іще щось чи. Персики тут не ростуть, тут холодно, да.
Ні, персики не будуть тут.
Ще один смітник ми пропустили, не зняли. Це вже то, що ми зняли четвертий, в горшку ялинка, Сергій.
Да. Можна висадити.
На дачу давай, замісто яблуню бери.
Та ні, ну там навкруги сосни, єлі, на що вам?
Та я шуткую, ти що, на що воно надо? Ти що так довго, да?
Черга була.
Та я бачу.
Жіночка там багато купувала за рецептами, як
Короче, Аміра вже проходить, це так уже чисто контрольну покупку зробили, да.
і щоб було. І купила їй вітамін Д.
Сьогодні Аміра вже всю ніч нормально спала, то слава Богу, воно вже попускає її.
Да. Угу.
У нас наступний етап, кажу, чуєш, питання вже не треба, ну, дитяче харчування.
Ага.
Соска не треба, памперси, да?
Да.
Це як ото останній пунктик такий.
Ну, ми чекаємо, щоб тепліше було, щоб бо у нас і так сушиться то та білизна по дві доби.
Конечно, конечно. Ну да, зараз холодно ще то. Буде засикати, як кицька.
Ага.
<laughs>
Готов?
Готовий, давай, Анна Сергіївна. Опа.
Та-дам.
Так. Це перчатки. Що далі?
Так, в цьому вас чекає, бажаю отримати.
Ти бачите, хто думає, що нема смітників отак. А ну. О.
О,
Так. Це Сергіївні папір. Папір. Так, забираємо третю. Це буци.
це буци.
Буци. Короче, зараз будемо знімати реакцію хлопців. Буци. Перчі. Вони, короче, зараз напялили футбольну форму, щоб бути модними, ребят. Так що зустрічайте їх коментарями <laughs> і лайками, да.
Лайками.
Футболісти. <laughs> Ну, всім привіт, хоч скажи.
Всім привіт!
Ну що, давай, Марік перший.
Тільки не поріж їх ножицями.
Та він так розірве.
Давай.
Давай.
Давай, давай, так. Та так розривай.
Клас вообще.
Ото.
Марік сам вибирав перчатки.
Ото. Надіюсь, розмір буде такий, як тато.
Чесно, я теж на це надіюсь.
Я хвилююсь.
Вау.
Ну, відкривай, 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 нам же ж цікаво, ну.
Блін, клас.
Я не можу.
О, молодець.
А запакували, чуєш, прям я не знаю, да?
150 пакетиків.
Бабушка, походу.
Бабушка.
Ага.
Я в шоці.
Та ти шо, які перчаточки. Чуєш, зелені, прям у
Ну, вдівай,
Вау.
нього ж буци оці, теж зелений
вдівай.
І все зелені.
колір. Супер. Ти задоволений?
Що, клас.
Добре, добре,
Так.
А ну.
протягуй руку. О.
Не малі, Марік, чесно
О, ти що?
Не, нормально.
тільки скажи.
Ну, хороший, хороший.
Нормально.
А ну.
Хороші, да?
Ну, такі мягенечкі. Клас. Ну, одевай другу.
Класно.
Класні?
Так.
Угу.
Ой.
От треба подивитися, там у нас указаний розмір, як ми замовляли.
Супер.
Наступного разу більший треба буде заказувати, щоб ми знали.
Да.
Добре, втягай, втягай.
Марік, не давлять, нормально?
Ні, не дам.
Точно?
Так.
Ну все, красавчик.
Все.
Так, тепер Назар розпаковує.
Давно хотів Марік, да?
Да.
Опа. Я даже навіть не знаю, як.
О, це ж, мабуть, Назар сам не справиться.
Ні, треба, щоб хтось з нас.
Да?
Та рви давай, чуєш, мені б дали таку коробку, Назар.
Ні, з ножицями, з ножицями.
Ріж її, рви, ну, гризи, я не знаю, як що там, ну. Давай.
Ого, нічого собі.
Так прям в упаковці чуєш, таке чувство, що це десь в
Угу, прям коробочка.
Ага.
фірменному магазині, типа кроссовки купили. Ну що, Назар?
Опа.
А ну, Маркуха, щоб я побачила. Ми такі замовляли?
Такі?
Ні.
Як ні? Такі ми замовляли, Назар.
Точно?
Ой, мамочка!
Точно, да. З таким же, такий же язичок.
Я перепугався.
Все так, оцей шов.
Вони просто трохи фіолетові були. Ну, дуже класні.
Да?
Шипи. Ну, мені кажеться, вони малі, Назар. Зовсім, да.
Думаєш?
Ну, ми 40-й розмір замовляли.
Вони малі.
А ну дай.
Да, малі, малі. Будуть на Марка.
40-й написано.
Ну, а по сантиметрам там нічого не писала. Ну, давай міряй, Назар. Просто отак міряй, не надо, прям со шнурками не затягуй їх.
Ні, ну ми можемо оформити возврат. Що делать?
Ну, возврат туди-сюди, це воно півціни буде, скільки вони стоять. Це ж на нашій вже буде возврат.
Та я не. Там бумага.
Ось вона без бумаги. Цей.
Та малі воно видно, що вони малі повністю. Ти ж.
Нормальні.
<laughs> Назар, ну не прикалуйся.
Я розстроєна, що воно так.
Снимай. Ну що нормально?
У мене ще там носок і гетро. Може.
Та воно видно, ну у тебе, ну я знаю твої кросовки, чуєш. Це дитяча нога, у тебе 40-й, воно, ну. Ну нічого, на, дарю тобі. А ну, нормально.
Та вони великі на нього, на того великі.
Ну великі це не малі.
Назар розстроєний, сьогодні футбол, ждав так.
Угу.
Да, хотів на тренировку.
Да.
Ну нічого. Буває. Ну, можна возврат зробити, я не знаю. Ну це ті. Це точно ті, бо оцей шов ти мені казав ще, що оцей шов. Ну, то есть, це вони, ну.
Да. Ну вони тверді, попробуй. Ну прям вообще.
Да? Ну там бумагу ти не витягнув.
Ну зараз ті. Ну добре, прям вообще.
Да?
Тверже, ніж ті були?
Ну да.
І вони прошиті, бачиш? Да. Прошиті, що не просто проклеєні, передник прошитий. Це класно, що прошитий. А ключик був, щоб шипи, да, знімати?
Да, є.
Ну, що ти зробиш?
Сідай, дай, буду надіятися, що я плакати не буду ще.
Щас. Да. Ні, ну Назар не плакав, чого ти.
Ні, ну я бачу, як він розстроївся. Ну, це наша обща провина.
Да.
І моя, що я не догледіла.
І не моя.
І, ну так, звісно.
Ну, я кассир, Сергіївна.
Касір, я знаю. Ну, в общем, це
Короче, сьогодні будемо шукати нові, а ті є функція на возврат.
є, да?
Да.
Да, ну я ще не проходив там до кінця, не дивився. Може, там щось ми і втратимо. Ну, тим паче, ну а що?
Ми повертали манекени, хто пам'ятає, але то була доставка кур'єром. І забрав прийшов теж кур'єр. А тут як його? В общем, будемо розбиратися. І вам розкажу.
Или Марік, а може Маріку оставить?
Це надовго ти будеш. У нього так повільна нога росте, що...
Да.
Ну, дивись. Надо поміряти його ногу в сантиметрах і тоді вирішити.
Ну да, це.
Так, я теж ще як Назар.
Короче, Аня тут шиє. Сейчас якраз доснімемо уже мастер-класс. Уже один мастер-класс на Анін канал ми сняли.
Угу. Угу.
І це буде вже новий, викрійки, все як треба.
У мене не було паперу. Ой, а тут як його.
Да.
Ага, ось бачу. Не було паперу. Закінчився той, що я з України привезла. І довго ми не могли якось замовити новий. Все не до того було. Це вже треба.
Ну, білий, хоч не чорний, чуєш.
Білий.
Білий папір.
Короче, два рулона по 50 метрів. Тільки щось він блистить, це не то.
Що? Він той.
А що?
Він тонкий. Ну нічого.
Прозорий, да?
Ну не прозорий, ну такий ось, бач. Щас я підожди.
Фігня, не бумага.
Ну а як? А це вже я б не зрозуміла, яку толщину. Як?
Та наклейку здирай.
Якби це було так просто. Воно здирається. Давай так зробимо. Просто і все. На пальцях.
Щось не везе нам, ну вообще, чесно.
Ну, с Марка бутсами повезло еще.
Ну.
З чим?
Ой, з бутсами, з перчами.
Перчами. Все, почти, почти.
Короче, можна було не замовляти.
Будем кроїть на цій.
Стол видно, блин. Ну, видно, да.
Це як якась упаковочна бумага.
Ну, для выкройки вона чуть-чуть должна быть плотнее, конечно.
Ні, воно йде для викрійки. Воно йде і підписано для викрійки.
Да?
Да, воно так і підписано. Для викрійки.
Ну, ми вже ніде не дінемося, замовили. Ну, вона блистить. Вона в камері буде. Вона не матова, поняла? Глянець дуже сильний. Короче, ладно, ребят, це воно вам і не треба.
Кажу, головне, що вона не чорна.
Да? Все одно будемо на ній кроїть, бо вже купили, виходить, 100 метрів.
Да.
Два рулона по 50.
Ну що, Тьома?
А ну, видно.
<laughs>
Не, ну щось.
Смачно?
Нормально, так.
Короче, ребят.
Оце ж Сергіївна приготувала таку вечерю, скажи.
О.
Це купили на пробу, чесно, 4 якісь фігні. А ну, отут, короче, вже нагрілося. Це Назар вибрав собі.
А ну покажи.
Просто готові макарони. Ого, гаряче.
Гаряче.
Готові макарони, типа з соусом. <clears throat> Оце витягуєш з пакета, грієш, це ананаси і вроді би як болгарський перець там внутрі.
Угу.
Я не знаю.
Оце воно, оце те, що у Назара було.
Да?
Да.
Да. Я з кукурузою.
Це... <laughs>
А це що було у мами.
А це мамі з дубайським шоколадом.
Чуєш, дубайський шоколад, блін.
А тут такого. Пап, дивись, тут нема
Нема.
Що там?
зеленого.
Ну, а у мене зелене.
Та зелене воно, да. Ну така маячня, чесно.
Дубайський шоколадик.
Ну, зараз спробуємо, що воно вийде. Ну, я дуже хотіла спробувати, давно вже хотіла. Ну, я думала, воно, знаєте, отак в коробочці, думала...
Типа як мівіна в коробочці там от.
Да, я думала, там мисочка якась є.
О, і воно, де, воно. О, та таке, блін. Я думаю, воно хоч нагріється, то, знаєш, лапша буде ото отдельно, а воно ото жмутом.
Аня, що ти купила?
Так стоїть 7 злотих.
Да, Аня.
Воно хоч нагрілось, а ну.
Тарелка точно нагрілась.
Тарілка нагрілась.
Клас. Ну, виглядає добре.
А ну на. Назар, пробуй.
А ну, пробуй, Назар.
Нагрілась чи не нагрілась, ну це перший і останній раз, що я таку фігню купив, чесно.
Повівся на Сергіївну, да?
Я так їсти просто хотів. Лучше б я пачку мівіни купив. Що, ерунда?
Спробуй, я не знаю, як це оцінити.
Ну тобі як подобається чи ні?
Ну,
Ну воно сладке. Да?
сладке, ну смачне. Ну, як будто би ці макарошки недоварені.
Смачне?
Недоварені, да, трошки?
Доварення. Не, доварення, Назар.
Альденте.
Аль денте. Ну, мам, буває. Зато ми спробували.
Угу. Угу.
Дуже вкусно. Чуєш?
<laughs>
Іди по мівіну, короче. Бо ми поки приготовимо, ми голодні будемо. Чуєш?
Тримай, папа.
Це я таку не їм. Це точно.
Ага.
Вредні, вредні, куркулі, багаті. То їсте, то не їсте, да?
Угу.
Ну що, будеш таке, Назар?
Звичайно.
Да?
Ну, смачного. А ну, Тьома, відкривай своє.
А ну, щас що?
Помаранчеве.
Чуєш, ну у тебе от подлівка то серйозно вообще.
Це не ананас, це кусочки чеснока.
Часника. А, то, мабуть, не часник. То у них є ото якась така, як спаржа чи що.
Ананас і чесник.
На тебе не лучше!
Баклажан! Це баклажанка. Ні, ну це, блін. І воно теж солодке якесь.
Баклажанка!
Шмати кукурузки.
Всім смачного!
Це вам Європа, ребят.
Це вам не хухри-мухри, да?
Це не хухри-мухри в натурі, чуєш?
Ну, доставай мою зеленуху.
Подожди.
Зараз. Ні, Назар, не трожь, бо я...
Я просто відкрию, щоб воно да.
Не смачно? Ні.
Я расстроенный. Ой, і гостре страшне.
О, а там один перець намальований.
Да.
Один, у всіх один.
А пече.
Гаряче. Ну, вигляд, ну.
Ну, свет включу. Чуєш? Ні, ну.
Даже Аміра не хоче.
Це яка кухня? Це яка кухня?
Тайська, наверное.
Тайська, да?
Да, пап, ми не поїдемо в Таїланд.
Короче, туди, да, в Таїланд ми не поїдемо. Де? І теж жмутом, ну тайці так люблять, кажуть. Я чув, що вони отак і їдять.
Мабуть.
Всім смачного! Слухайте, ми все так тут висмаковуємо, вицяцьковуємо такі блюда, а це якась
Клас. Ну, спробуй, що, де краще, в мене чи тут?
Одинаково.
Ага.
одинакова погана. Та ти не будеш, Аміра, таке їсти.
Чуєш, усю. А Мірина їда сама класна.
Пюрешка з морквою.
Ну. Короче, ребят, це такий був просто експеримент.
Тест, тест.
Чи будемо їсти, чи ні, ну, я не знаю.
На, возьми камеру. Не можу.
Булочка тяжела.
Це моє. Це моє именно подлівка.
Знову.
Да. Забирай, Назар, можеш іти їсти.
Добре.
Якщо не хочеш, то в смітник.
О, так, мій короче, кушала. А це саме страшне, скажи, так.
Ну це просто от, ну. Це просто, да.
Краще немає.
Ну, Марк точно таке їсти не буде. Він у нас, ну, така дитина, що. Ти що?
Він таку фігню не їсть, чуєш?
Да.
Гарячий чи що?
Да, дуже.
Папа як ото свиня доїдає все, короче, за всіма.
Тут трошечки
Короче, не зайшла эта тема, да?
Да, нікому не
ще.
Аня ще хотіла взяти одну коробочку на пробу.
зайшла.
Ну, я кажу: "Ань, ну в смысле одну? Нас четверо, і різні смаки. Давай спробуємо всі". Ну, от і взяли.
А я вже три рази сказала, гроші жалко, гроші жалко.
Угу. Кстати, оце, що я їм, более-менее.
А, так, молодець.
Чим схоже на тім'ям, оцей суп.
Ну, спеція, може, там якась така.
Да.
А вона така солодка, вже аж противно.
Да, кисло-солодка у нас зараз оце.
Вообще.
Мало не.
А у Ані так вообще смакота. Смакотулечка.
Да, і виглядає класно вообще.
Фу, а оце іще смачніше.
Ой,
Ну я не викину, я сожру все.
та фу, Артем. Папа захрюкав, да? Папа хрю-хрю, каже. Да, да.
Дитина в шокі. Не, короче.
Давай.
А оце, ребят, я, короче,
Іди до хлопців. Идем, идем.
три оцих тайських блюда перемішую.
Идем.
І зараз буду пробувати именно Сергіївна.
Фу, Тьом.
Чуєш, серйоз, именно три оцих разных. Ой-ой-ой. Назар, іди сюди, будемо пробувати зараз. Тайська кухня. Слухайте, ну ми були в тайській кухні, ну більш-менш нормально. І банани там смажені були. Тож, це, а оце перемішайська, це я три вида, давай.
Перемішайська. Кухня перемішайська.
Ради лайков надо сина схавать пару ложек. Ради лайков і 100 злотих.
Та ні, фу, Тьома.
100 злотих?
Ні, лайки, лайки. Ради 100 лайков, кажу. Та які 100 злотих, Назар?
Фу.
Я і так це буду зараз усе їсти, ну.
Ой, ага.
Короче, у нас контент всегда такий, що наганяє апетит.
Да, да.
Ой, ребят, всім смачного. Давайте. Ну а що? Ну а що, лайки не ставлять?
Папа тільки що мене подозвав і каже, що смачне, я такий, я зараз це викину.
Ага. Ну, кукурузку я ж люблю. Ой, ням-ням-ням. Всім смачного, ребятки.
Як ми любимо казати, спустошим свої холодильнички.
Свої холодильнички.
У-у-у. Ну і давно не було на нашому каналі розыгрыша, ребят. Разыгрываем так сейчас. Разыгрываем, получается, бачите, тайська кухня, ребят. Один перчик. От якраз хто не дуже сильно любить гостре, значить так, пачкоматом по Європі відправимо. Да?
Да?
Які условия розыгрыша? Просто написати «хочу це спробувати». Да? І ми напишемо, залишити свій адрес, і я відправлю. Серйозно, оце ще не відкривали. І срок годності хороший, хороший.
Да, дуже смачно.
Дуже вообще, просто обалдеть. Подай мені ту банку пива.
І напишіть, чому ви хочете це з'їсти.
Це спробувати.
Так.
О!
Бо, мабуть, я нагнав апетит просто.
Звичайно.
Чесно, ребят, не буду викидувати. Якщо хтось захоче, може хтось по Польщі, я відправлю, спробуйте. Ну, щоб гроші не тратить. Ну, дуже класна вещь, чесно. Наша сім'я це зацінувала, ну, просто вообще.
<laughs> Ми, да, поцінювачі цієї смакоти.
Да. І хто хоче замовити рекламу, реально, ребят, навіть якщо у вас плохий такий якийсь ресторан, я буду так його хвалити, навіть якщо він плохий.